Єднаймося, люди, до праці, до свят, до подвигу миру, до щастя, розваг. Єднаймося в радості і в біді. Єднаймося, люди, дорослі й малі. Єднаймося, бо воля в наших серцях. Хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Держава наша міцна і свята, і понад тисячі років стоять твої міста. Їх завжди захистять від ворогів нащадки мужніх волелюбних козаків. Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Від заходу до сходу батьківщини, батьківщини, де колосяться золотом лани, золотом лани, від круч дніпровських до Десни, до Десни. Слава Україні і героям навіки. Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми сила, ворогів всіх здолаєм.